За кроком прямуємо до перемоги. Сьогодні в мене буде два запита на консультацію, на які ми будемо вам відповідати. І так, перший запит. Ще не призначили опікунство, а прийшли з перевіркою з опікунської ради. Питання, це правильно? Ну, що вам можна сказати? Ну, відповідно, якщо ви бажаєте ну, прийняти опікунство над певною особою, над опікаємою, то, ну, це в повноваженнях, відповідно ж запускається певний процес, і працівники там опікунської ради при ну, органу місцевого самоврядування відповідно здійснюють виключно процедуру. А як ви хочете, щоб вам встановили опікунство? І для того, щоб не відповідно, ну, вони не здійснювали свої повноваження до відповідної постанови, ну як це буває? Тобто вони перевіряють ті обставини, які ви зазначили, ви написали відповідну заяву до органів опіки, і орган опіки перевіряє певні обставини, які ви зазначили в своїй заяві, для того, щоб прийняти законне та обґрунтоване рішення, ну, і для того, щоб ви їх не дурили. А якщо дійсно ці обставини вони підтвердяться, то, ну, вони приймуть відповідне рішення. І ну, фактично буде призначений опікун. Але тут треба уточнювати запитання, саме яке опікунство. Там є декілька видів опікунства, але якщо я ж мається на увазі, наскільки я зрозумів по тематиці мого каналу, наскільки це, тому що за доглядом за особою, щоб була відстрочка від мобілізації. Якщо в такому випадку, то їхні дії дійсно правомірні. Якщо це, наприклад, опікунство про, ну, якщо там визнання недієздатної особи, то воно здійснюється виключно через суд, і органи опіки подають відповідне подання. Тобто це треба уточнювати. Але я думаю, що, скоріше всього, тут перший варіант, щоб отримати відстрочку від мобілізації. Так, друге питання. Я правильно скористався своїм правом на лікування, знаходячись у відпустці за сімейними обставинами. Як правильно скористатися своїм правом на лікування, знаходячись у відпустці за сімейними обставинами?
З госпіталя футболять на МРТ та інші клініки, обумовлюючи на недовіру в провідній міжнародній визнаній клініці, затягуючи навмисно до кінця терміну перебування у відпустці. Майже сліпий на одне око, праве око, не може отримати медичну допомогу і вільно розпочати лікування зорового нерву, як правого ока, що майже взагалі не бачить, так і вже лівого ока, що вже теж має часткове відмирання клітин зорового нерву. По їхнім направленням має пройти ще обстеження в інших клініках, які є платними для військовослужбовців. Таким чином, я вже не вписуюсь в строки відведені відпусткою. Допоможіть, будь ласка. Ну, я, по-перше, не лікар, а адвокат. Я не можу вам допомогти в цьому питанні, але питання я дуже воно серйозне, оскільки воно стосується зору, вашого зору, зору людини. Ну, якщо у вас є певні, ну, і наскільки тут я логічно бачу з точки зору того запитання, якщо у вас є певні проблеми і є вас футболять з одного, як ви зазначаєте, з одного кабінету та інше, ви просто, якщо у вас є гроші, йдете у приватну клініку, рішаєте всі свої проблеми, якщо це можливо вирішити через, ну, ви, ну, проводите певну операцію, спасаєте зір, а потім уже розбираєтеся з певними бумажками. Якщо ви хочете отримати безкоштовно цю операцію, то, ну, треба, ну, в даному випадку, що, як я бачу розвиток подій, ну, укладіть договір з адвокатом, і нехай він пише відповідні скарги до МОЗу. Також можете зателефонувати до відповідно на гарячу лінію, розповісти цю ситуацію, залишити скаргу, ну, на гарячій лінії МОЗу, що фактично знущаються з військовослужбовців, ну, не надаючи медичну допомогу, а створюючи якісь бюрократичні перепони, що фактично є загрозою для вашого, ну, здоров'я, життя та здоров'я. Тому можете так і на гарячу лінію, коли зателефонуєте, сказати, що там така-то, така-то ситуація, такі-то лікарі ну, вчинюють загрозу своєю бездіяльністю у зв'язку з тим, що не надають вчасно певну медичну допомогу.
Тому, якщо, наприклад, провідні міжнародне визнанні, ну, в міжнародній клініці, якщо вона в Україні працює, то вона має такий самий статус, як і державна. Тобто і МОЗ, Міністерство охорони здоров'я, <laughs> не видав би їй відповідні дозволи на здійснення медичної практики, якщо вона б не відповідала певним стандартам згідно норм чинного законодавства. Тому, ну, це те, що ви кажете, це відповідний бюрократизм, і його треба пресікати. В даному випадку я хочу зазначити, що відповідно я в рамках цього проекту працюю безкоштовно. Вам треба наймати адвоката і працювати в цьому напрямку. Що я вам можу сказати? Тому що в межах цієї первинної консультації я можу вам надати певний напрям діяльності, а не вирішити повністю. Це вже називається вторинна правова юридична допомога, де треба писати відповідні процесуальні документи, скарги, звернення та таке інше. Всього найкращого. На цьому сьогодні ми будемо завершувати. Крокуємо до перемоги. Україна обов'язково переможе. Всього найкращого, до побачення.